Вітаю вас, мої маленькі! Впізнали мене? Так, я осінь. Ой, що це? Та це ж книга. Який чудовий вірш про мене. Ось послухайте. Приготували вушка? А очі? Молодці. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Це вірш Ганни Шевчук "Дари осені". Про яку пору року йдеться в вірші? А що збирають восени? А що звисає на гілочках? Що білочка знайшла під пеньком? А де вона його заховала? Молодці! Вам сподобався вірш? Пропоную його вивчити на пам'ять. Послухайте ще раз. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А щоб краще запам'ятати вірш, пограємо в гру. Я почну речення, а ви продовжуйте. Восени врожай на городах і груші, яблука на тонесеньких, в лісі білочка під пеньком знайшла, ухопила та хутенько заховала. Молодці! А тепер спробуйте самостійно.
Мої маленькі друзі, мені буде дуже приємно послухати, як ви розповідаєте цей вірш. Тож надсилайте, будь ласка, відео, буду дуже вдячна. А зараз всього найкращого. До зустрічі!